Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – виникнення та поширення механічних хвиль, фізичні величини, які характеризують хвилі. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. У курсі фізики сьомого класу ми з вами вивчали коливальний рух. Давайте пригадаємо, що це таке. Коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Ми, як завжди, з вами розглядаємо проблемні питання, чи можуть коливання, які виникнули в одному місці, поширюватися в сусідній ділянки, е, ділянки простору. Так, можуть. Наприклад, коливання поплавка. Бачите, так? Передається частинкам води. І що ми бачимо? Ми бачимо хвилі на поверхні води. Ще такі проблемні питання, що ж називають хвилею, які причини виникнення хвилі. Якраз цим і будемо розбиратися. Давайте запишемо одразу, що таке механічна хвиля, означення. Будь ласка, записуємо собі в зошит. Механічна хвиля – це поширення коливань у пружному середовищі. Нагадаю вам, середовище називається пружним, якщо під час його деформації виникають сили, які протидіють цій деформації, сили пружності. І ще таке питання, як і чому в середовищі поширюється механічна хвиля. Давайте з цим розберемось. Механічна хвиля створюється тілом, яке коливається, зрозуміло. Тобто джерелом хвилі, в даному випадку поплавком, бачите. Здійснюючи коливання, джерело хвилі деформує прилеглі до нього шари середовища. Це теж зрозуміло. Стискає, розтягує або відбувається зсув. У результаті у нас виникають сили пружності, які якраз і діють на сусідні шари, так? Ну, даного середовища. Та спонукають їх здійснювати вимушені коливання. А ці шари, у свою чергу, деформують наступні шари та змушують їх теж коливатися. Поступово один за одним усі шари середовища долучаються до такого коливального руху. І кажуть, що середовищем поширюється <clears throat> вибачте, механічна хвиля.
На екрані прилад для моделювання хвиль. Білі кульки моделюють частинки середовища. Вони можуть ковзати вздовж вертикальних стержнів. Кульки з'єднані нитками із диском, який знаходиться з іншої сторони панелі. При обертанні диску кульки узгоджено рухаються вздовж стержнів. Їх рух нагадує хвильову картину на поверхні води. Кожна кулька рухається то вверх, то вниз, не зміщуючись в сторону. Тепер звернемо увагу, як рухаються дві крайні кульки. Вони коливаються з однаковим періодом і амплітудою, причому одночасно знаходяться то в нижньому, то у верхньому положенні. Замітимо, що коливання частинок у даному випадку перпендикулярне до напрямку поширення хвилі. Такі хвилі називають поперечними.
Отож, давайте запишемо означення. Поперечні хвилі – це хвилі, у яких частинки коливаються в напрямку, перпендикулярному до напрямку їх поширення. Поперечні хвилі – це хвилі зсуву. Відбувається зсув одних шарів середовища відносно інших. І поширюються такі поперечні хвилі тільки в твердих тілах. Давайте розглянемо, розглянемо слідуючий вид.
Розглянемо модель повздовжньої хвилі, яка поширюється в пружному середовищі. Білі кульки моделюють частинки середовища. Кульки з'єднані нитками із диском, який знаходиться з іншої сторони панелі. При обертанні диску кульки коливаються із сторони в сторону. Поспостерігаємо за рухом однієї із кульок. Вона періодично відхиляється то вліво, то вправо від початкового положення. В результаті коливань частинки то наближаються, утворюючи згусток, то розходяться, створюючи розрідження. Напрямок руху кульок співпадає з напрямком розповсюдження хвилі. Такі хвилі називають повздовжніми.
Давайте запишемо означення повздовжніх хвиль. Пишемо: повздовжні хвилі – це хвилі, у яких частинки коливаються вздовж напрямку поширення хвилі. Будь ласка, собі це запишіть. Повздовжні хвилі – це хвилі стиснення та розтягнення. Вздовж напрямку поширення хвилі густина середовища, як ви бачите, почергово то збільшується, так, збільшується, то зменшується. І друга властивість така, що поширюється в усіх середовищах. Повздовжні хвилі поширюються в усіх середовищах.
Якими є хвилі? Слідуще питання на поверхні рідини. Цікаво, хвилі на поверхні рідини не є ані повздовжними, ані поперечними. Вони мають складний повздовжно-поперечний характер. Причому частинки рідини рухаються по еліпсах. Давайте подивимося на цей вигляд руху. Таким чином це все відбувається. От це у нас частинки. Так. І давайте подивимося відео.
Хвилі утворюються під дією вітру. В результаті тертя вітру та частинок води останні починають рухатися. Однак між рухом хвиль та рухом води існує різниця. Вода переміщується по колу, але насправді залишається на одному і тому ж місці. Ілюзія того, що хвилі наближаються до берега, створюється тільки за рахунок форми хвилі. Енергія хвилі передається глибше, і там вона поступово зникає. Глибина, на якій кругові рухи молекул води затихають, називається базою хвиль.
Давайте запишемо основні властивості хвиль. І так, перше. Хвилі поширюються в середовищі зі скінченною швидкістю. Це перше, будь ласка, запишіть собі. Друге. Частота коливань кожної частинки середовища дорівнює частоті коливань джерела хвилі. І це теж вже зрозуміло. Механічні хвилі не можуть поширюватись у вакуумі. Ну, зрозуміло, там нема середовища, так? Четверте. Хвильовий рух не супроводжується перенесенням речовини. Це важливо. А п'яте. Під час поширення хвилі відбувається у нас якраз перенесення енергії. Це важливо, будь ласка, собі ці властивості хвиль, основні, основні властивості хвиль запишіть, будь ласка. Ми переходимо.
В досліді використовується прозора кювета, яка частково заповнена підфарбованою водою. На воді плаває поплавок із отвором. Крізь отвір поплавка проходить тонкий стержень. Поплавок може вільно ковзати по стержню. Зліва від кювети закріплений електродвигун.
На виступі його ротора висить шток із кулькою, яка доторкається до води. При обертанні ротора кулька коливається у вертикальній площині. Увімкнемо електродвигун. Коливання кульки збуджує в кюветі хвилю. Хвиля приводить в рух поплавок. Коливання поплавка відбувається за рахунок енергії, яку передає йому хвиля від кульки, яка прикріплена до електродвигуна. Якщо двигун вимкнути, хвиля затухає. Затухають і коливання поплавка.
Тобто ви бачили так, що у нас під час поширення хвилі відбувається перенесення енергії. Якраз ми до цього відео прийшли і це зрозуміли, сподіваюся. Так, рухаємося далі. Фізичні величини, які характеризують коливання. Частково ви вже це вивчали, тому швиденько повторимо. Якщо не пам'ятаєте, то запишіть, будь ласка, собі. Амплітуда коливань – це буде перша така фізична величина, яка характеризує коливання. Давайте запишемо. Амплітуда коливань – максимальна відстань, на яку відхиляється точка від положення рівноваги. Тобто максимальне таке зміщення. Позначається літерою А, е, одиниці вимірювання в метри. Слідуюче – це період коливань. Давайте згадуємо значення. Це час одного повного коливання. Позначають літерою Т велике, дорівнює відношенню Т, тобто час коливань, до кількості коливань N. Одиниці вимірювання секунди. Слідуюча характеристика – це частота коливань. Це кількість коливань за одиницю часу. Позначається літерою ню, дорівнює N поділити на T, де N – це кількість коливань, а T – це час цих коливань. Одиниці вимірювання герци. Частота у нас вимірюється в герцах. Так. Далі це важлива характеристика довжина хвилі. Давайте запишемо відстань, на яку поширюється хвиля за час, що дорівнює періоду. Довжина хвилі позначається у нас літерою лямбда, дорівнює V, тобто швидкість поширення хвилі, помножити на період T. Лямбда у нас вимірюється в метрах, оскільки це відстань, це зрозуміло. Це собі все, будь ласка, запишіть обов'язково. І ще можемо дати одне значення довжини хвилі. Давайте це зробимо. Це відстань між найближчими одна до одної точками хвилі, які коливаються в одній фазі. Можна це побачити, що оця точка і оця точка, вони коливаються в одній фазі, знаходяться в одній фазі. І відстань між ними це якраз і є у нас довжина хвилі, лямбда. Тут те ж саме внизу.
І так, ми зрозуміли, що лямбда дорівнює V помножити на T, де V, ще раз повторюю, це швидкість поширення е, хвилі, T – це період, а лямбда – це довжина хвилі. Ми можемо знайти швидкість з цієї формули. Треба T опустити в знаменник, так? Тоді V буде дорівнювати лямбда поділити на T. Тобто довжину хвилі ми ділимо на період. Ми знаємо з вами, що період є оберненим до частоти. Отож, ми можемо записати швидкість поширення хвилі вже через довжину хвилі і її частоти. Давайте запишемо V дорівнює лямбда помножити на ню, де V – це швидкість поширення хвилі, лямбда – це довжина хвилі і ню – це частота хвилі. Формулу обов'язково, ці формули, цю формулу обов'язково запишіть собі в зошит і підпишіть кожну літеру. І ще, будь ласка, нагадаю вам, якщо хвиля переходить з одного середовища в інше, швидкість її поширення змінюється. Це по-перше. Частота хвилі залишається незмінною, вона визначається у нас джерелом хвилі, і довжина хвилі теж змінюється. Так. А ми переходимо з вами до розв'язування задач, в якому випадку при ударі по сталевій рельсі поширюються а, переважно повздовжні хвилі, а в якому поперечні. Давайте розбиратися. У першому випадку виникають у нас, зрозуміло, поперечні хвилі, так як частинки будуть зміщуватись перпендикулярно напрямку поширення хвилі. І другий випадок, якщо вдарити в торець повздовжні, так, зрозуміло, будуть хвилі у нас, так як частинки рейки будуть коливатися уздовж напрямку поширення хвилі. Тобто в першому випадку у нас які хвилі, ми сказали, поперечні, в другому повздовжні. Так, задача номер два. Повздовжні або поперечні хвилі створює в польоті птах е, помахами своїх крил. Птах, махаючи крилами, створює, як ми розуміємо, повздовжні хвилі. Так як в газах у нас виникають тільки повздовжні хвилі. Поперечні, ми знаємо, хвилі виникають на границі поділу двох середовищ або в твердих тілах.
Так, рухаємося далі. Дали відповідь на це питання. А, навіть в повній темряві риби виявляють наближення небезпеки. Знаєте про це за допомогою свого тіла. Як хвилі в лапках бачать е, риби. Які хвилі, вибачте, які хвилі бачать риби? Ну, зрозуміло, що риби виявляють наближення небезпеки за допомогою свого тіла. Вони відчувають повздовжні якраз хвилі, ну, які утворюються у нас при будь-якому русі води. І реагують відповідно на це. Так, четверта. Як дізнаються про землетруси, що насуваються представники фауни е, сейсмонебез... сейсмонебезпечних районів? Зрозуміло, про землетрус мова йде, так? Ну, в земній корі у нас перед землетрусом розповсюджуються повздовжні хвилі, які якраз і відчувають представники фауни. Знаєте, особливо це, якщо вдома у вас коти, так, теж відчувають, панікують, уходять з дому, чули, мабуть, про це. Вони якраз ці вібрації, ці хвилі відчувають. Так, ми рухаємося далі. Хвиля з частотою коливань шістсот шістдесят герц поширюється зі швидкістю триста тридцять метрів за секунду. Яка довжина хвилі? Давайте розв'яжемо цю задачу. І так, у нас є частота ню дорівнює шістсот шістдесят герц. Пишемо, що нам дано. Швидкість поширення у нас триста тридцять метрів за секунду. І нам треба знайти, яка довжина хвилі, тобто лямбду. Використовуємо нашу формулу поширення, швидкості поширення хвилі. V дорівнює лямбда на ню. Відповідно, можемо знайти лямбду, можемо знайти довжину хвилі. Вона буде дорівнювати V, швидкість поширення хвилі, поділити на ню, на частоту. Перевіряємо розмірності, все виходить в метрах, все добре. триста тридцять ділимо на шістсот шістдесят, триста тридцять метрів за секунду на шістсот шістдесят герц. І маємо відповідь нуль цілих п'ять десятих метра. Лямбда дорівнює у нас нуль цілих п'ять десятих метра, будь ласка, собі це запишіть. Так, шосте. Хвилі набігають на берег і кожні десять секунд берегову лінію пересікають чотири хвилі. Яка швидкість хвилі, якщо відстань між її гребнями вісім метрів?
Тут якраз треба буде нам враховувати по цим гребнях, пам'ятаєте, так, значення довжини хвилі. Хочу одразу на це звернути увагу. Ми вдано запишемо, що, бачите, відстань між їх гребнями, а якраз гребні у нас знаходяться в одній фазі, да? Так, вісім метрів у нас, тому це якраз і є довжина хвилі. Давайте запишемо, лямбда дорівнює вісім метрів. Далі час у нас десять секунд, ви бачите. Пересікають чотири хвилі, тобто n дорівнювати буде чотирьом. І давайте запишемо формулу швидкості поширення хвилі V дорівнює лямбда на ню. Відповідно, ми можемо, знаємо, що таке ню, це кількість якраз коливань, так, поділити на час n на t. Замість ню підставляємо нашу першу формулу n на t. Будемо мати формулу V дорівнює швидкість поширення хвилі дорівнює е, добутку, це довжина хвилі, на е, кількість коливань, так, у нас їх чотири, е, і на, поділити на час t. Перевіряємо розмірності, виходить у нас в метрах за секунду, все добре, це швидкість. І підставляємо, що у нас є. вісім метрів, множимо на чотири і ділимо на десять секунд. І це буде три цілих дві десятих метра за секунду. Будь ласка, не забувайте записати собі відповідь. Ми рухаємось далі. Велика така умова. На озері безповітряну погоду з човна кинуло у воду важкий якір. Від місця падіння якоря утворилася хвиля. Людина, яка стояла на березі, помітила, що хвиля дійшла до неї через п'ятдесят секунд. Відстань між сусідніми гребнями хвилі дорівнює нуль цілих п'ять десятих метра. А за п'ять секунд відбулося двадцять сплесків об берег. На якій відстані від берега знаходиться човен? Давайте уважно запишемо, що нам дано. І так, нам дають, хвиля у нас дійшла, тобто час у нас е, п'ятдесят секунд. Пишемо Т дорівнює п'ятдесят секунд. Далі нам кажуть, подивіться уважно, відстань між сусідніми гребнями, це якраз у нас довжина хвилі лямбда дорівнює нуль цілих п'ять десятих метра. Далі п'ять секунд у нас є. Давайте, щоб не плутати, Т штрих будемо позначати п'ять секунд. Дивіться, це у нас здається, що за кожні там, за п'ять секунд відбулося двадцять сплесків об берег.
Якраз кількість коливань у нас буде двадцять, це відбувалося за п'ять секунд. І нам треба знайти, на якій відстані від берега знаходиться човен. Будемо використовувати нашу загальну, стандартну загальну формулу швидкості. Знаєте, що це е, шлях поділити на час. Відповідно, е, шлях цей, або тут немає різниці, по прямій переміщення, шлях можна називати, ну, цю відстань можна назвати ще. L дорівнює V на T. Це якраз формула швидкості, ми можемо цю формулу записати. Далі у нас є, чому дорівнює е, швидкість поширення хвилі. V дорівнює лямбда помножити на ню. Ми ню з вами можемо знайти. Треба кількість е, коливань поділити на час цих коливань, тобто n на t' в даному випадку. Давайте все в одну формулу цю першу підставимо. Замість V ми ставимо лямбда помножити на ню, а за, зрозуміло, і там на t, а замість ню n поділити на t'. Все ми все підставили вже в нашу першу формулу. Перевіряємо розмірності. У нас виходить в метрах, бачите, секунди тут скорочується, все добре. Залишилось тільки підставити. Підставляємо нуль цілих п'ять десятих метра, множимо на двадцять, ділимо на п'ять секунд і множимо це все на п'ятдесят секунд. І у нас буде сто метрів. Тобто відповідь, човен знаходиться на відстані сто метрів, тобто L дорівнює сто метрів. Далі домашнє завдання. Опрацювати вам треба параграф номер сімнадцять, вивчити означення, ну і виконати завдання на все у світі. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення. Хай щастить.